двадцять шостого квітня, у Міжнародний день пам'яті жертв радіаційних аварій, Сумщина вшанувала ліквідаторів та загиблих внаслідок аварії на Чорнобильській атомній станції. В обласному центрі відбувся мітинг-реквієм, під час якого влада, військові, правоохоронці та громадськість згадали техногенну катастрофу світового масштабу. Духовенство Сумської єпархії П Ц У провело поминальний молебень. Сум'яни разом у хвилині мовчання схилили голови на знак пошани перед кожним, чиє життя та здоров'я забрало смертоносне радіоактивне випромінювання. Час не загоїв чорнобильських ран і не стер із пам'яті ліквідаторів ті трагічні події.
Э, Мы приезжаем на объект, там переодеваемся и выполняем работы, э, які нам давали. Нам говорят, вот выполняй. Вот пе- первый день, допустим, при, первый день привезли нас, от мені запомнився дуже первый день.
Дезактивация. Дезактивація.
Привезли первый день, на автобус посадили, там в полуподвальное помещение напротив развалины привезли, и мы разгружали бордюры на машине. Вот это был первый день. А, а, та- робили там шесть минут, у- большой уровень радиации, шесть минут робили.
Я перший день бетонірував.
А вообще работы всякие. П- Проемы наверху закладывать приходилось на пятьдесят-шестьдесят рентген закладывали.
Аналогично. Мы это работали на таких ужасных условиях, что э, для нормальных людей это просто не понять. Уровни радиации были вот до двухсот рентген в час. Вот это можно понять. Вот у нас сейчас говорят: ой, мы работали на повышенных уровнях, там э, не десять микрорентген, а, говорит, а там и по двадцать, и по тридцать. Я говорю, а у нас не микро, рентген э, по двести, это в миллион раз больше. Они: да такого не может быть. Я говорю, ну вот, еще живы, слава богу.
Ці дати завжди треба пам'ятати, тому що люди, які поклали своє життя за наш мир, але не вони в цьому вина, що в нас цього немає, цього миру, розумієте? А це, цю дату треба дуже пам'ятати, тому що дуже-дуже багато, знаєте, в цей день спогадів людських, як доль. Дуже багато людей покинули свої домівки. Ми переселенці з Поліського. Це теж боляче. Покинуть свої домівки, все нажите, друзів, родичів, і всі роз'їхались по всьому світу. Так що, бачите, в цей день ми зустрічаємося тут і дуже раді бачити один одному гарному настрої і в здоров... при здоров'ї. І бажаємо всім миру, добра і перемоги нашій країні.
У цю жалобну дату до підніжжя меморіала жертвам Чорнобиля представники міської та обласної влади, військовослужбовці, правоохоронці та небайдужі містяни поклали квіти і, подякувавши ліквідаторам, запевнили їх у всебічній підтримці.
З кожним роком у нас зменшується, зменшується кількість чорнобильців. Чорнобильців, які боролись з цією подією, яка там відбулася у вісімдесят шостому році. І, на жаль, їх, цих вогнеборців, все менше і менше становиться. Сьогодні біля п'яти тисяч вже залишилось. Біля чотирьох тисяч ті, які постраждали, їхнє геройство, яке вони там проявили в тих тяжких умовах боротьби з тою подією, тою катастрофою, яка відбулася, вона в наших серцях. Ми пишаємось нашими сумчанами, які геройськи це ліквідовували. Ну і, безумовно, питання захисту чорнобильців, воно сьогодні стоїть перед владою. Є певні виклики. Ми знаємо, що ворог, коварний ворог, який е, намагається застосовувати ядерну зброю, він попереджає весь світ, маніпулює цими питаннями і тактичною зброєю, і Запорізька атомна електростанція. Ми маємо сьогодні е, розуміти, які наслідки застосування ядерної зброї. Тому суспільство наше і все світове суспільство має розуміти і впливати на цього а, ворога так, щоб цього не відбулося.
Українці пам'ятають про мужність, героїзм і самопожертву ліквідаторів, які тридцять сім років тому зупинили ядерну небезпеку та врятували тисячі невинних життів.